Всіх вітаю на уроці «Я досліджую світ». Підготуйтесь, будь ласка, до уроку і будемо починати. Знайдіть, будь ласка, зошит, робоче місце облаштуйте, ви вже знаєте, так? І починаємо нашу роботу. Дітки, сьогодні ми з вами пригадаємо, що ж ми вивчали на минулому уроці. Про що ми з вами говорили на минулому уроці? Про кімнатні рослини, так? Сьогодні ми з вами вивчимо, як же нам правильно доглядати за кімнатними рослинами. І давайте зараз з вами пограємо. Пограємо у гру «Де чий дім?». В кого є сигнальні картки, то будете користуватися, в кого немає, будете називати. Перед вами на екрані з'являється рослина, а ви показуєте відповідну сигнальну картку. В кого немає сигнальної картки, просто кажете «зелена». Це рослини, що ростуть у лісі, червона на підвіконні. Дивимося. Зелена – рослини, що ростуть у лісі, червона на підвіконні. Яку картку покажемо? Зелену. Далі. Що це у нас? Фіалка, так? Яка це рослина? Кімнатна, значить, де вона? На підвіконні. Картку показуємо яку? Червону. Молодці. Далі йдемо. Що це? Ялинка, правильно, ялинка. Де вона у нас росте? Яку картку ми покажемо? Зелену, якщо в природі, червону, якщо на підвіконні. Зелену. Так. Дивимося далі. Що це? Що це? Називайте. Де ця рослина росте? Вдома, так? На підвіконні. Зелену картку показали. Далі дивимося. Що це? Що це за рослина? Де вона в нас росте? Герань, так, на підвіконні. Добре. Давайте з вами пригадаємо, як називаються рослини, що ростуть на підвіконні. Як називаються рослини, що ростуть на підвіконні? Кімнатні, так? Кімнатні рослини. Добре. Дітки, рослини потребують догляду. Походження кімнатних рослин різноманітне. Батьківщина одних – вологі тропічні ліси, інших – спекотні безводні пустелі. Щоб ці зелені мандрівники добре почувалися у нас, необхідно створити їм такі ж умови освітлення, забезпечення водою, складу ґрунту, в яких жили їхні предки.
Тож, давайте зараз з вами дамо невеличкі відповіді на запитання. Хто доглядає за рослинами у вашому домі? Хто доглядає за рослинами у вашому домі? А хто доглядає за рослинами у вашому класі? Хто у нас в класі доглядає за рослинами? Ви мені так допомагаєте збирати листочки, якщо десь у квіточці так відпадуть. Ще ми не поливаємо самостійно, але все попереду, так? Поки що доглядає Аліна Олександрівна, але ви мені допомагаєте і надалі будете допомагати, так? А як ви гадаєте, чи однакового догляду потребують різні рослини? Чи однакового догляду потребують різні рослини? Не однакового, так? Не однаково. Чому? Тому що вони різні. І за кожною рослиною ми доглядаємо по-різному. Зараз виконали вправу для очей, подивилися вгору, подивилися вниз, подивилися вліво, вправо. Закрили оченята, порахували до 10, відкрили і продовжуємо працювати. Тож, правила догляду за кімнатними рослинами. Перше – це два види поливу. У землю горщика або у піддон. Друге – розпушування ґрунту загостреною паличкою. Тобто ґрунт потрібно розпушувати, так? Далі, витирання листочків. Можемо змітати пил пензликом, наприклад, у фіалочки, так? Тому що ворсистий листок, він не гладенький. А можемо протирати вологою ганчіркою, якщо гладкий листок. Гладенький, тобто. Так. Назвіть предмети, які потрібні для догляду за кімнатними рослинами. Що це у нас таке? Що це назвіть? Чи потрібна ця річ нам для догляду? Потрібна, так? Далі, наступна річ, що це? Назвіть. Потрібна вона нам для догляду? Потрібна поливати, так, квіти. Далі, ножиці. Потрібні нам для догляду за кімнатною рослиною?
Потрібні, буває, десь щось потрібно обрізати, так, якийсь листочок. Далі дивимося, остання річ. Що це таке? Чи потрібно нам воно для догляду? Потрібно, так? Назвали ви ці всі предмети і переходимо далі. Розгляньте ці малюнки. На яких з них правильно поливають квіти? Ось перед вами два малюнки. На яких з них правильно поливають квіти? На цьому поливають квіти і на цьому. А на якому з них правильно? Ось ще у нас є малюночок. На цьому малюночку, так, поливають правильно. Так, ще. На цьому неправильно, тому що водичка, бачите, розсіюється на листочки, може листочки поламати. Потрібно поливати в горщик. На цьому малюнку як поливають? У піддон, так? У піддон. Добре. Як ви гадаєте, ось поміркуйте, сядьте зручненько зараз і подумайте, чому кімнатні рослини не можуть добре рости без допомоги людини? Чому кімнатні рослини не можуть добре рости без допомоги людини? Як ви гадаєте? Як ви гадаєте? Подумайте. Тому що людина так за ними доглядає, і без догляду вони рости не зможуть. Так? Вони не зможуть добре рости без догляду. Переходимо далі. Розгляньте зображення. Поясніть, що трапилося з рослиною на другому фото. Що це в нас за рослина, по-перше? Це фіалка, так? Це фіалка. А що ж трапилося з цими рослинами? Перший малюнок – це фіалка цвіте, так? Повністю здорова, гарна рослина. Другий малюнок, що з нею стало? Вона пов'яла, так? Не поливали її, не поливали. Так, тепер дивимося далі. У нас зараз фізкульт-хвилиночка, тому вставайте, трішки розімнемося з вами.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 та, намотай та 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 та, намотай. Поскачи чи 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 чи, і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Так, молодці, виконали фізкульт-хвилиночку. А зараз у нас хвилинка-цікавинка. Якщо ви забули полити рослину і земля зовсім висохла, поставте горщик з квіткою у воду і тримайте до зникнення пухирців повітря. Земля має стати вогкою. Поливаючи рослину, пам'ятайте, що краще добре полити квітку раз на тиждень, ніж потроху щодня. Навесні і влітку під час цвітіння кімнатну рослину треба поливати трошки більше, ніж зазвичай. А зараз розгорніть свої робочі зошити на сторінці 50 і дивимось на перше завдання. Розфарбуй фіалку та кактус. Розкажи, як за ними доглядати. Знайдіть серед цих квітів фіалку і кактус. Розфарбуйте лише фіалку і лише кактус. Так, розкажіть, як за ними доглядати. Друге завдання. З'єднай лініями малюнки та відповідні речення. Поясни. Дивимося на перший малюнок. Дивимося на другий, на третій.
Рослину не поливали. Яка вона стане? Зів'яла, так? Поєднуємо. Ось рослину не поливали. Прочитали, поєднали лінією, так? З'єднали. Далі. Рослина росла без світла. Коли рослина росла без світла, вона ніби тягнеться так до сонечка, ніби тягнеться до світла. Якою вона стає? В одному напрямку тягнеться. Ось. Ось вона, так, з'єднали. Здорова рослина у нас найперша. Ось вона. Здорова рослина. Ось в кінці у нас написано здорова рослина. Ми з вами поєднали до гарного здорового горщика. Так, добре. Третє завдання. Що спочатку, а що потім? Віднови правильну послідовність малюнків. Склади за нею розповідь. Тож, давайте спочатку відновимо послідовність, а потім складемо розповідь з вами. Уявіть, ви, <clears throat> перепрошую, саджаєте квіточку, хочете посадити щось у горщик. Що ви спочатку зробите? Візьмете горщик, насиплете туди земельки. Посієте насіннячко, значить шукаємо, де у нас горщик із земелькою. Ось, ставимо одиничку. Далі посієте насіннячко, шукаємо горщик, де саджають насіннячко. Ось, полили. Ой, точніше, спочатку ж посадили, потім полили. Посадили насіннячко, поставили цифру 2. Потім що буде? Виросте зразу така рослина? Ні, потрібно полити, так? Там, де поливаємо, ставимо цифру 3. Ось тут. Далі ми поливаємо, поставили до світла, так? Щоб попадало на неї світло. Рослинка що робить? Проростає, так? Поставили 4. Далі вона проросла, щоб ще їй допомогти, що їй потрібно зробити? Розпушувати ґрунт, поставили 5, де ми розпушуємо ґрунт. 5 поставили. І шосте, рослинка виросла, так? Перевірте себе на правильність виконання завдання. Складіть розповідь. Уявіть, що ви садили рослинку, тож складіть за нею розповідь. І розкажіть мені. А тим часом дивимося на наступну сторіночку. Я переходжу, сторіночка 51. Четверте завдання. Для поливання квітів узимку щотижня учні першого класу використовують 4 літри води. Скільки літрів води для поливання використовують учні протягом 2 тижнів? Що нам відомо? Про що ця наша задача?
Про що вона? Що нам відомо? Що узимку щотижня учні першого класу для поливання квітів використовують 4 літри води. Скільки літрів води для поливання використають учні протягом 2 тижнів? То який ми можемо вираз скласти? Нам потрібно скласти вираз. 4 плюс 4. Так? 4 плюс 4. Якщо в тиждень в них іде 4 літри води, а нам потрібно дізнатися, скільки за 2 тижні. Значить, ми один до одного тижні додамо і дізнаємося. Додаємо, пишемо у клітинках 4 плюс 4 дорівнює. І обчисліть, скільки в нас вийде. Так, п'яте завдання. У нас практична робота. Виконайте оздоблення горщика для кімнатних квітів за зразком або власним задумом. Це вам завдання буде до вівторка. До вівторка ви зможете виконати це завдання. Тож, вам знадобляться, у вас є інструкція, так? У вас є інструкція. Вам знадобляться горщик для кімнатних квітів. Горщик може бути пустим або висадженими в нього квітами. Тобто ви можете, щоб вам не знадобилося придбати горщик, так? Щоб ви не купували горщик, можете просто оздобити той вазон, який у вас є вдома. Далі, що потрібно? Кольоровий картон, простий олівець, фломастери, ножиці, клей і шаблони. Шаблони у нас лишилися в класі, тож намалюйте шаблони, так, на листочку чи на чомусь, підготуйте ось такі шаблончики. Вони у нас лишилися в класі в альбомах. Так, тепер інструкція виконання. Почитайте цю інструкцію. Так, спочатку підготуєте горщик до роботи. Для цього витри з нього його вологою серветкою, так, та просуши. З додатку виріж шаблони квітки, м'ячика, метелика. А ви намалюєте і виріжете ті, які ви зробили. Розмісти шаблон на картон. Колір обирайте за бажанням. Обведи їх простим олівець.
Виріж шаблони. З картону зеленого кольору виріж травичку. Нанеси клей на зворотну сторону вирізаних деталей оздоблення та приклей їх на горщик. Залиши горщик для висихання клею. В оздоблений горщик можеш посадити кімнатні квіти. Ось така у нас невеличка буде практична робота, нічого складного немає, просто потрібно зробити шаблон, так? І допоможіть своїм дітям, допоможіть їм зробити це практичне завдання. Наш урок добігає кінця, тож обведіть смайлик, який відповідає настрою в кінці уроку. Шосте завдання. Обведіть смайлик, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. В кого веселий, в кого спокійний, в кого сумний. І давайте з вами підсумуємо. Кімнатні рослини прикрашають наше житло, роблять його красивішим, затишним, очищують повітря. Без постійного догляду рослини можуть загинути. Не забувайте доглядати за ними. Тож, оберіть той смайлик, який відповідає вашому настрою, а наш урок завершується. Я вам всім бажаю успіхів і до зустрічі на наступному уроці.